У мене було день народження. Ну і сім'я мене поздоровила, діти поздоровили, онучки. І ось такий сертифікат подарували в садовий центр, дворик. <laughs> Ось так. Дякувати дітям. Тепер <laughs> поїду куплю собі рослинки. Але зараз у нас спека, то зараз вряд чи, а можливо, на осінь вже. Ось. Придбаю собі нові рослинки. Діти мені подарували от таку електричну сковорідка гріль з різними насадками. І ось тільки що я спробувала по рецепту, знайшла рецепт в інтернеті, як робити, і зробила такі вафельки сметанкові, <laughs> сметани, ванілька, яйця. Ну, в общем, там такий рецептик. І ось гляньте, які чудова сковорідка гріль. Ось така вона. Ось тут багато різних насадок. А ось і насадочки. Це для горішків. Будемо робити горішки. Цією можна сендвічі робити. А з цієї насадки можна вафельки. Отакі невеличкі, потім трубочки такі скручуєш, і от такі трубочки з начинкою можна. Ну, таке різне <laughs> можна зробити. І Толя мені, чоловік Толя, <laughs> зробив такий подаруночок, таку сумочку, бо моя вже потерлися ручки, вже вона негодяща, як кажуть, і він мені оце таку сумочку. Ну, я, звичайно, я вибирала сама, але він оце мені Це його подарунок. А це <clears throat> подаруночки від моїх самих найдорожчих дівчаток, моїх онучок. Це від самої молодшої Анютки і від старших. Це я їм повинна купувати і дарити кукли, але вони ж, знаєте, зараз діти не дуже їх хочуть куклами гратися. В них гаджети — це саме найкращі їхні <laughs> іграшки. А бабусі ось такі кукли колекційні. Це порцелянові, гарнесенькі такі. Вони прикріплені, я ще їх не відкривала. То зараз. Ось такі ляльки. І ручки, і ножки, і голова крутиться, ну все прям. Звичайно, це тато з мамою купували, але ж подарували онучки. Ось такі красунечки. У мене є велика, колись син їздив, був у Львові, і він привіз мені велику куклу. А це малесенькі копії, можна сказати. Ну, дуже гарні. Дякую моїм дорогеньким <laughs> онучечкам.
Ще отакий подарунок від дітей, вазон з такими квіточками. Ось вони такі мілесенькі, отакі квітують, багато пуп'янків. Ну, вже деякі відквітували, але будуть іще квітувати. Такий ампільний вазончик за такими квіточками. Правда, назви не знаю. І вони не знають. Гуглили, ну, щось видає зовсім іншу назву. І ось ще один. Це я сподіваюсь, в калібраху, а якщо я помиляюсь, то підказуйте. Вітер такий сьогодні. Ось такий дуже подобається, гарний. Вазони дуже чудові. А це мій вазончик повісила, теж пуп'янки є, але щось квітував, але така ампільна теж квіточка. Ну і <laughs> моя петунія в горщику.